Історія цього законопроекту ще тягнеться з серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді, наскільки мені відомо, вперше подали цей законопроєкт до Верховної Ради, і основне обґрунтування необхідності подачі цього проєкту заключалося в тому, щоб приховати інформацію про оборонні підприємства України, підприємства, пов'язані там з нацбезпекою, ну, загалом такий широк, широкий перелік тих підприємств, установ, організацій, які беруть участь у відсічі збройній агресії Росії, і е, запропонували, власне, такий законопроєкт, але знову ж таки норми цього законопроєкту були неспівмірними з тими обмеженнями, які е, були в ідеї цього законопроєкту. Тобто, якщо говорити, як воно станом на зараз було, то, по-перше, е, виникає питання з приводу своєчасності подачі такого законопроєкту. У нас повномасштабне вторгнення, воно з дві тисячі двадцять другого року вже активно йде. З чотирнадцятого року теж Росія вторглась на території, окупувала Крим, вторглась на території Донецької, Луганської областей. Таким чином, ну, ще тоді цей законопроект мав би бути втілений в життя, якщо ми говоримо, власне, про закриття інформації е, щодо оборонних підприємств. Але цього не було зроблено ані в чотирнадцятому, ані в дві тисячі двадцять другому році, і вирішили до цього повернутися в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Велика затримка. Якщо росіяни дійсно мали доступ і могли дізнатися з реєстрів е, інформацію про те, е, якими будівлями, земельними ділянками володіє те чи інше оборонне підприємство, вони могли це за два роки вже дійсно дізнатися. Тому основна ідея цього законопроекту, вона викликала певні запитання. З того часу цей законопроект не мав якогось активного руху в парламенті, але на період серпня дві тисячі двадцять четвертого року, вже, коли вперше його подавали, вже було багато розслідувань, які стосувалися статків високопосадовців, які вони набули якраз таки під час повномасштабного вторгнення. З якими положеннями вийшов тепер цей законопроєкт, так, який набув вчора е, великого суспільного резонансу? А, пропонується в рамках цього законопроекту депутат е, «Слуги народу» Фріс запропонував обмежити доступ до реєстру речових прав на нерухоме майно і Державного земельного кадастру. Що це означає? Це означає, що людина, яка хоче дізнатися про те, чим володіє той чи інший посадовець, наприклад, або яка хоче дізнатися про те, чи дійсно людина, яка намагається продати квартиру, будинок, офіс, якісь апартаменти, земельну ділянку, чи дійсно вона володіє цим майном, Журналісти та звичайні громадяни про це не дізнаються. Чому? Тому що пропонується обмежити доступ до інформації про наявність того чи іншого майна у людини і залишити його тільки для тієї людини, яка володіє цим майном. Тобто норма законопроекту передбачає, що жодна людина, окрім тієї, яка володіє цим майном і правоохоронних органів, не зможе дізнатися, хто є власником цього майна на період воєнного стану і ще плюс рік після завершення воєнного стану. Те саме стосується як, ну, знову ж таки, будинки, апартаменти, квартири, будь-що інше, і земельні ділянки. Оце дві ключові норми, які станом на зараз викликають величезне занепокоєння як у журналістів-розслідувачів, так і у громадського сектору. Дійсно, якщо законопроект буде ухвалено, то для журналістів-розслідувачів це буде е, урізання п'ятдесят відсотків їхніх можливостей, коли вони шукають якусь інформацію про незадеклароване майно, майно, яке вони не могли дозволити собі посадовці і так далі. Тобто уявімо, що доступу до реєстру вже немає. Якщо людина якась нова приходить на посаду, там, того ж заступника генерального прокурора, голови антимонопольного комітету, і постає питання дослідження статків цієї людини. Статків цієї людини і статків родини цієї людини. То по факту журналіст не зможе проаналізувати е, інформацію про те, які, е, що це за об'єкт нерухомості, е, не зможе проаналізувати інформацію про те, е, чи були гроші на цей об'єкт нерухомості, тому що інформація буде обмежуватися лише там регіоном і, і містом, де розташований цей об'єкт. По факту це унеможливлює дослідження статків високопосадовців, унеможливлює подальшу публікацію цих матеріалів. І що важливо, що багато розслідувань правоохоронців були проведені і зареєстровані кримінальне провадження лише після публікації журналістів на цю тему. От ця яскрава історія, знову ж таки, з головою антимонопольного комітету Павлом Кириленком, якого ми викрили на тому, що він не задекларував майно, його родина не мала коштів на придбання цього майна, і наступного дня після публікації цього розслідування Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура реєструють е, кримінальне провадження, яке в подальшому було завершене. Голові Антимонопольного комітету України оголосили підозру, справу передали вже йому на ознайомлення, і тепер з підозрюваного, коли він ознайомиться з матеріалами справи, він стане обвинуваченим в цій справі, це вже буде судовий розгляд. Тобто маємо результат розслідування не тільки як просто відкрили провадження, а далі ну, нічого не відбувається. Є підозра, є е, завершення слідства, є всі ці процедури, і от станом на зараз будемо дивитися, чим завершиться далі ця історія. Але знову ж таки, Навіть в особистих листуваннях вилучали детективи НАБУ телефони голови антимонопольного комітету, його сім'ї, і в особистих листуваннях дружини голови антимонопольного комітету з самим головою антимонопольного комітету прямо зазна... вони між собою спілкувалися і казали, що ну якби не журналісти, то точно б нас, нам би нічого не було. Тобто якби це журналісти не знайшли, це би, скажімо так, і правоохоронці не знайшли. Але відтак, але оскільки журналісти це знайшли, то у правоохоронців не було вибору, вони мали реєструвати провадження, бо тут є всі факти того, що це майно набуто на незрозумілі гроші. Ось, і тому е, таких розслідувань, якщо закриють доступ до реєстрів, більше не буде. Да? І це дуже погано може позначитися взагалі на е, роботі журналістів, це погано позначиться на е, тому, що е, посадовці зможуть надалі набувати статки незрозумілого походження, бо розумітимуть, що відсутній інструмент громадського контролю за їхнім майновим станом і майновим станом їхніх родичів. І, ну, матимемо, скажімо так, теж небезпеку, але не пряму небезпеку, так, а небезпеку, так, скажімо, інституційну, що у нас по факту ціла інституція контролю за статками високопосадовців, вона може, скажімо, просто зникнути. І це перший момент. Другий момент, який теж хотілося б підкреслити, що станом на зараз триває, тривають конкурси до там, Бюро економічної безпеки, відбори суддів відбуваються. І під час конкурсів не тільки там комісія аналізує майновий стан посадовців, але й громадські активісти, журналісти теж проводять аналіз майнового стану посадовців. Дещо комісія може не побачити, громадські активісти можуть побачити, журналісти, журналісти теж можуть побачити. Але знову ж таки цим законопроектом ніяк не регулюється. А якщо тепер людина претендуватиме на посаду директора Бюро економічної безпеки чи судді якогось суду, то чи зможе комісія взагалі перевіряти цей майновий стан? Бо в законі написано, що доступ до цієї інформації буде там у правоохоронців в рамках їхніх кримінальних вже проваджень, тобто вже кримінальних проваджень, вже провадження має бути відкрито для того, щоб подивитися майновий стан. І е, також е, самих власників цього нерухомого майна. Все, більше ніхто не матиме до цього доступ. Тобто я не бачу, щоб в законопроекті узгоджувалося це питання е, під час проведення добору, да, там, суддів чи під час конкурсів. Таке питання не узго... Цей законопроект не дає відповіді на це питання. Є одна дуже норма серйозна, яка е, яка трошечки навіть додає тиску, не трошки, але серйозно додає тиску на журналістів-розслідувачів. Про що мова? Значить, правоохоронні органи, керівники правоохоронних органів або їх заступники можуть е, звертатися до реєстрів е, речових прав на нерухоме майно та інших реєстрів для того, щоб дізнаватися, хто звідти намагався отримати доступ до певної інформації, чи отримав доступ до певної інформації. Тобто, умовно кажучи, тепер правоохоронці можуть бачити, що, наприклад, зможуть бачити, якщо цей законопроект ухвалять, що журналіст цікавиться, да, певною посадовою особою, а відтак ця посадова особа може бути попереджена про наміри журналіста публікувати журналістське розслідування щодо неї. Е, ну, це ще один такий факт, який може, скажімо так, створити охолоджувальний ефект для журналістів щодо того, щоб взагалі займатися цією темою чи не займатися, розуміючи, що вони будуть постійно під прицілом правоохоронних органів, які будуть моніторити, чи дійсно е, хто саме там цікавиться, наприклад, ними самими, да, якщо це розслідування про правоохорон... правоохоронців. Якщо цей законопроект приймуть в такому вигляді, в якому він станом на зараз перебуває в Верховній Раді, то є ймовірність того, що люди, які захочуть купувати якусь нерухомість, земельні ділянки, будинки, апартаменти, офіси, вони не зможуть перевірити, чи дійсно ця нерухомість належить людині, яка продає їм цю нерухомість, тобто продавцю. По факту, що може відбутися? Наприклад, людина вирішила купити собі будинок там, площею триста квадратних метрів. Так? Вона знайшла це на це оголошення на сайті там, з продажу нерухомості, зателефонувала власнику, вони зустрілися, той показав всі документи, начебто там є документи і на право власності земельної ділянки, і на будинок, і решта, і решта, все начебто є, технічний план, все окей. Людина на це подивилася і думає, що ну, наче все добре, тоді давайте заключати угоду про це. І коли вони будуть заключати угоду, вони все ж таки якби все зроблять. Незрозуміло, чи там буде нормально це все перевіряти нотаріус, так? Бо у нас дуже часто бувають такі угоди, коли за незрозумілі гроші купується якась нерухомість, нотаріус на це е, закриває очі. Тому е, відбувається продаж цієї нерухомості, а через е, півроку, чи через рік, чи наступного навіть дня до людини приходить е, хтось і каже, е, так це ж моя нерухомість.
ви незаконно її набули. Людина може подати в суд, і дійсно суд вирішить, що покупець незаконно набув нерухомість, оскільки він купував її не у продавця і по, е, винесе рішення, яким повернути законному власнику цю нерухомість. Чому це може статися? Це може статися тому, що набувач цієї нерухомості, тобто той, хто її купує, не зможе перевірити в офіційному реєстрі, чи дійсно ця людина, яка і продає цю нерухомість, вона є власником. І таким чином, якщо говорити про такі правочини, вони вчиняються буквально кожного дня, хтось щось купує, хтось щось продає, то матимемо ситуацію, за якої дійсно будуть виникати питання. Ще питання виникатимуть там теж там Головне науково-експертне управління Верховної Ради, аналізуючи цей законопроект, от зазначило таку норму, що, ну, мабуть, ця інформація також має бути доступна спадкоємцям, так, коли вони будуть оформлювати право власності на якесь, на якусь нерухомість. Там іншим зацікавленим особам, які без цієї інформації взагалом не зможуть проводити якісь дії реєстраційні, нотаріальні для того, щоб набути законним чином у власність цю нерухомість. Це дуже хороше питання. Після того, як е, великий інтерес стався вчора до цього законопроєкту після моєї публікації, публікації колег з інших розслідувальних проєктів, в тому числі і народних депутатів, потім вже підключився Інститут масової інформації. Члени комітету вирішили, що у другому читанні треба доопрацювати цей законопроєкт і начебто звузити оце обмеження щодо а, отримання інформації з реєстру речових прав на нерухоме майно і державного земельного кадастру тільки що стосується оборонних підприємств. Але знову ж таки, це рекомендація комітету, так, відповідно до регламенту, начебто вона є обов'язковою, але ми не знаємо, які ще правки можуть подати до цього законопроекту, щоб навпаки нівелювати оце звуження до тільки оборонних підприємств. Ми розуміємо, що баланс дійсно потрібен, дійсно необхідно певні відомості в реєстрі дійсно закривати, які стосуються оборонних підприємств. Але знову ж таки питання, чому це не було зроблено одразу після початку вторгнення, коли такий доступ був, і чому це було зроблено вже після того, як вийшло чимало журналістських розслідувань, де, власне, і розповідалося про статки високопосадовців, які, які вони набули незрозумілим чином. А станом на зараз от є інформація про те, що депутати сьогодні не встигли розглянути цей законопроєкт, Він буде повторно, з того, що я вже знаю, розглядатися комітетом з питань правової політики і іншими комітетами. Що важливо, є ймовірність того, що цей законопроект також буде проходити антикорупційну експертизу в Національному агентстві з питань запобігання корупції, а відтак він може бути повторно винесений на засідання Верховної Ради, ну, не раніше, ніж через місяць, а то і пізніше. Тому фактично сьогодні його не розглянули, а, от, але це не знімає ризиків того, що його повторно можуть розглянути, ухвалити у першому читанні, а пізніше ухвалити там з якимись новими іншими правками, але які знову ж таки допомагатимуть посадовцям уникати контролю за їхнім майновим станом від журналістів, громадських активістів і так далі. Дійсно, в деяких країнах є, більш європейських країнах, дійсно є більш обмежений доступ до реєстрів речових прав на нерухоме майно, не завжди можна дізнатися, хто є власником того чи іншого майна. Але в чому питання, що ці країни, вони, скажімо так, якщо ми візьмемо індекс сприйняття корупції, да, то ці країни набагато менш корумповані, ніж Україна. Ну, це факт. І тому е, ми знову ж таки кажемо про суспільний інтерес і про співмірність. Тобто, оскільки у нас є чимало випадків, там, починаючи ще е, за часів Януковича і пізніше, коли наші посадовці набували статків незрозумілого походження, то одним із запитів е, тієї ж Революції Гідності було те, щоб реєстри були відкриті, щоб кожна людина, громадські активісти, журналісти могли подивитися, чим володіє той чи інший посадовець або його родина, і зрозуміти, чи дійсно е, в нього були кошти на це майно. Те ж саме стосується судових реформ. Дійсно, коли відбуваються там співбесіди чи призначення суддів в інших країнах, дійсно немає таких величезних процедур, як там оцінювання громадської ради доброчесності, тести, кваліфікаційні оцінювання. Тобто у нас ця процедура суттєва. Якщо суддя хоче претендувати на посаду потенційний, да, то він має пройти дуже багато процедур і конкурсів. Але це зроблено відповідно до вимог тих умов і часу, в якому, в яких зараз перебуває Україна. Тобто нам не для того, щоб добирати і швидко реалізовувати якісь антикорупційні стратегії, нам потрібні інші умови, ніж в інших країнах. В інших країнах такого рівня корупції, такого, такої кількості справ щодо недекларування, незаконного збагачення, там, зловживання службовим становищем, ну, немає. Але в той же час, е, і тому там може бути інша ситуація, що стосується реєстрів, так, тих самих. Але у нас, навпаки, елемент оцього громадського контролю, він дуже часто є визначним, коли оцінюється то чи, те чи інше майно посадовця і чи міг він його набути законним шляхом. У нас е, правоохоронці або навіть журналісти працюють іноді на рівні з правоохоронцями, а іноді можуть знаходити щось таке, що правоохоронці не можуть е, знайти. Хоча в правоохоронців є е, антикорупційних органів достатньо інструментів для того, щоб це знайти. Але журналісти можуть знайти більше, і тоді правоохоронці звертають увагу на розслідування журналістів і теж реєструють провадження. Ну, по факту, якби у нас правоохоронна система працювала добре, дійсно, можливо, доступу до цих реєстрів у журналістів би не було від самого початку, тому що правоохоронці побачили, що там служба фінансового моніторингу побачила, що якийсь правоохорон, якийсь посадовець придбав якесь елітне майно незрозумілого походження, відразу про цю, про це майно повідомила інші правоохоронні органи, правоохоронні органи зареєстрували там провадження, чи зробили перевірку, зареєстрували провадження і так далі. Якби у нас все так працювало, то, можливо, і журналісти писали зовсім про інші історії, можливо, про те, як десь в якомусь зоопарку народилося, я не знаю, слоненя і так далі. Але насправді це, цього не відбувається. І якби не журналісти, багато кримінальних проваджень просто не були б зареєстровані. Да? І тому оце є е, те, чому ми відрізняємося, чому наші реєстри відрізняються від реєстрів інших країн. Бо у нас є необхідність цього громадського контролю, який дуже часто закриває ті прогалини, які створюються через неефективну роботу антикорупційних органів.